Доброго дня! Вас вітає одинадцятий клас. І сьогодні ми дізнаємось, як в комунальному закладі Покотилівського ліцею номер два вчителі знають молодіжний сленг.
Доброго дня, шановна Наталія Олександрівна. Нам цікаво дізнатися у вас, е, як ви орієнтуєтесь у молодіжному сленгу.
Доброго.
Я вам буду називати слово, а ви мені його визначення. Е, І так, бумери. Ви знаєте, що таке бумери?
М, мгм. Ну, мабуть, мабуть, це діти сучасні.
М, Добре, а с- следующий вопрос. Е, Хто такі зумери?
Ну, а, от діти-зумери сучасні, да? Це більше сучасні, так, зумери, да.
Так. Угу. А, рофл. Що таке рофл?
М. М, м, Знаю, що це с- пов'язано із сміхом, бо рофлити це до- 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 досить громко, голосно сміятися.
Так, м, так, це вірне поняття. А, що таке пруф?
Не знаю,
Пруф. Угу. А,
не чула, чесно кажучи.
буває. А, що таке крінж?
Тут щось таке, н- таке не, не, неприємне.
Це дуже нові. е,
А?
е, ну так, так, це дуже нові такі слова.
Це неприємне, щось не, неподобство, якесь таке ситуація не.
М, м, Що таке easy?
Та це дуже легко. Прямо от таке питання поставив, що, що, що на easy знаєш.
Ну так, от, ну тут скоріше знання англійського. Тут дуже знання англійської мови.
Угу.
А, що таке агриться?
Сердитися, злитися.
М, Та останнє слово, що таке зашквар?
Е, Мабуть, щось таке дуже, м, як це м, сказати, несерйозне, а дуже таке стиду, постидне дуже,
Угу.
коли дуже соромно від цього.
Добре. Добре, дякую, дякую вам велике. До побачення.
Так. Доброго дня, шановна Інна Владимирівна. Нам цікаво дізнатися у вас, як ви орієнтуєтесь в молодіжному сленгу.
Добре.
Я вам буду називати слово, а ви мені його визначення. Так, і в нас перше слово — це бумери.
Бумери не знаю.
Ну, це старе покоління. Так, наступне у нас слово — це зумер.
А зумери знаю. Молоде покоління.
Так. Е, рофл.
Рофл – це щось пов'язане зі сміхом. Щось смішне, вдала шутка якась.
М, Так, це жарт. Так, наступне слово — це пруф.
Жарт. Жарт. Не знаю.
Це обстеження. Так, е, наступне слово крінж.
Крінж – це щось, за що соромно.
Так. Е, easy.
Easy – це легко.
<laughs> Так, це
Я знаю.
агриться.
Це не знаю.
Це гніватися. Так, наступне слово — це у нас зашквар.
Зашквар – це щось, коли щось таке, що випадає з реального життя, щось перебільшення чогось.
Ну, так, це, проще кажучи, ганебний вчинок. Так, наступне слово пікмі.
Не знаю.
Е, Це та людина, яка постійно бігає за модою і усюди хоче бути та якось так. Так, наступне слово — це скуф.
Не знаю.
Скуф це, це та людина, яка постійно сидить вдома та просто п'є та їсть, ну, їсть, просто їсть і п'є, і все.
Нічого не робить.
Нічого не робить і просто сидить та грає. Так, і останнє слово — це боски всі.
І всі то пов'язано щось з їжею?
Ну, це люд- людину так називають.
Багато їсть?
Ну, так, людина, яка є, у якої є зайва вага. Так, на цьому все.
Дякую.
Доброго дня, шановна Катерина Миколаївна. Нам цікаво дізнатись у вас, як ви орієнтуєтесь у молодіжному сленгу. Я вам буду називати слово, а ви мені його визначення. Як ви думаєте, що таке бумери?
Ой, бумери. А, бумери. Це стосовно бебі-бума, так? Тобто це о, географічне поняття. Це збільшення чисельності населення, народжуваності.
Добре.
Мабуть, так.
А що таке зумери?
О, зумери. Це, мабуть, ваше покоління зараз, да? Зумери. Якраз і в зумі сидимо. А, ого. Як це сказати?
Ну, скажу так. Це зумерське наше навчання. Все в зумі.
Добре.
Нехай буде так.
Як ви думаєте, що таке рофл?
Ой, рофл. Так, я, я щось таке пам'ятаю. Рофл. Рофлити – це, мабуть, мабуть, щось жартувати з когось, да? Щось таке.
Так, добре. А що таке пруфи?
Пруфи. Зараз пруфи. Мені хтось, хтось сказав, що це пруфи, це як, якісь, мабуть, докази, доводи чогось, да? Це, да. Ну, таке ще в темі.
Так, так. Е, що таке крінж?
Ой, крінж. Це, що часто навколо відбувається, <laughs> повний. Ну, тобто щось таке, що е, не сприйма-, сприймається так, за що може бути, від чого в шоці. От. Від чого в шоці, за що соромно, це, мабуть, крінж.
Добре. А що таке easy?
Ой, я вам бажаю скласти ен ем те на easy, всім завершити навчальний рік <laughs> на easy, тобто легко, впевнено, спокійно.
Дякуємо. Дякуємо. Як ви думаєте, що таке агритися?
А це з англійської, так, а, злитися, мабуть. Так, е, е, Angry Birds одразу згадується, злі пташки.
Добре. І останнє слово – це що таке зашквар?
Зашквар. Оце якраз і є оцей іспанський сором, да?
М.
Оце зашквар. <laughs> Щось таке неприйнятне, від чого волосся дибки.
Так.
Пройшла, склала іспит.
Так, дякуємо.
Доброго дня, шановна Олена Сергіївна. Нам цікаво дізнатися у вас, як ви орієнтуєтесь у молодіжному сленгу.
Добре.
Я вам буду називати слова, а ви мені його визначення. Як ви думаєте, що таке бумери?
Гумор. Щось активне таке.
Угу, добре.
Щось, що рухається.
А що таке зумери?
Зумери. Ну, то, мабуть, той, хто сидить в зумі.
Добре. Як ви думаєте, що таке рофл?
Ще раз.
Що таке рофл?
Не знаю, чесно.
Добре. Як ви гадаєте, що таке пруф?
Щось знайоме, десь я чула.
Добре. А що таке крінж?
Ну, щось таке, щось сталося, якась форс-мажор, як ми кажемо. Мабуть, так.
Добре.
Воно, воно, ні.
Easy.
Easy, легко
Добре. Як ви гадаєте, що таке агритися?
злитися.
Добре. І останнє, що таке зашквар?
Ну, це колись таке щось сталося, що вивело з себе, мабуть. Мабуть, так.
Добре. Дякую.
Доброго дня, шановна Дар'я Олександрівна. Нам цікаво дізнатись, як ви орієнтуєтесь у молодіжному сленгу. Я вам буду називати слово, а ви мені його визначення. Перше слово – це бумери.
Бумери. Ну, це мова, напевно, про старе покоління.
Так, правильно, це старе покоління. Тобто навіть ви старе покоління. А зумери – це що таке? Відповідь.
Зумери, зумери це, но- це нове покоління.
Правильно. Так.
Зумери.
Давайте далі. Рофл.
Рофл. М, Рофлити, сміятися, насміхатися, да?
Ну, сміятися, жартувати, так.
Ро- Так.
Пруф.
Пруф.
Так, пруф.
Ну, це може про пруфити, казати неправду.
Ні. Ще, може, якісь ідеї є.
Ні. Пруф. Пруф. От мені тільки на думку йде що казати пруфити, казати неправду, пруф.
Ну, пруфити є таке, але, ну, це не казати неправду. Ну, добре.
Ну, мені здається, що це стосується чогось, щось погане.
М, Та ні.
Щось робити, щось таке пруфити, щось робити погане.
Та ні. Ну,
Ні? Не погане?
ну це якби, ну, ось, ну, пруфувати це як, е, ну, ось аргументи наводити якісь, або простими словами кажучи, це ось, е, ну, ось, докажи або скажи чому. Ну, ось, тобто причину якось назови мені. Прич-
Дякую, буду знати.
Кринж. Що таке кринж?
Крінж.
Кринж.
Крінж. Ну, це щось смішне, щось нове, смішне якесь явище, да?
Ні. Смішне це рофл. Рофлити, це жартувати.
Крінж. Ну, крінжове відео, крінжове, класне, ну, те...
Ні.
Не... Крінж. Ну, це щось таке хороше. Крінж, крінжовий, крінж.
Я б не сказав, що це прям дуже гарне.
Да?
Так.
Крінж. Ну, тоді я навіть не знаю. Ну, моя думка, що це, типу, клас, крінж.
Крінж?
Це антонім, це почуття сорому за, за свої вчинки або чиїсь дії. Тобто вам соромно, ось ви щось зробили погане, образили людину, наприклад, і вам сором. Це крінж.
Угу.
Easy. Ну це,
Easy легко, easy легко, да.
це легко. Агриться. Що таке агрити?
Агритися, ну, злитися.
Так, злитися.
Так.
Злитися. Зашквар. Що таке зашквар?
Зашквар, ну, це якесь неподобство, це щось жахливе, зашквар.
Ну, щось в цьому є,
Приймається?
ну, але не зовсім так.
Заш... а, а, зашквар.
Ну, схоже, але це схоже, це схоже слово як на крінж.
Крінж. Ну, а я крінж. Для мене крінж – це клас.
Для вас це клас, а на самом деле воно не так.
М, Ну, так. Кс- А як скри... скрин?
Зашквар слово.
Зашквар, зашквар, зашквар. Це зашквар. Це, напевно, наше відео. Да?
Чудово. Да.
Бо я не знаю молодіжного сленгу.
Ну, і хоч щось знаєте, вже добре.
Так. Добре, допоможіть мені, мені цікаво.
Заш...
Зашквар.
Зашквар – це ганебний вчинок. Ганьба.
Угу.
Я же казав, тому що це схоже зі словом крінж.
І крінж. А, ну я просто.
Крінж – це соромно, соромно за чиїсь дії або за свої, а зашквар – це ганебний вчинок, тобто ганьбить тебе якась людина, наприклад.
Добрий день, шановна Ольга Іванівна. Е, Нам цікаво дізнатися у вас, як ви орієнтуєтесь у молодіжному сленгу. Я називаю вам слово, а ви мені його визначення. Перше – бумери.
Угу. Ще разочок.
Бумери. Хто це такі?
А, бумери. Ну, бумери – це покоління бумерів. Так, сучасне, мабуть.
М, Яке?
Ну, сучасне. Ну, можливо, ну, не знаю, які дуже жваві, активні.
Угу. Так, друге слово.
Може, так.
Зумер.
А, зумери – це ті, які з екранами, так, працюють, мені так здається.
Добре. Е, рофл.
А, рофл – це з англійської мови, це якийсь жарт або якийсь прикол.
Так. Е, далі. Пруф.
А, так само, да, це англійська мова, пруфи – це докази якісь.
Мгм, Так, е, крінж.
А крінж, ну це теж якийсь такий жарт, можливо, там з якимось негативним відтінком, да? Щось таке, прикол який.
Угу, так. А, easy.
Е, лег, легко, теж англійська мова, тому, можливо, тут легше.
Так. А, так. А, агритися.
М, Ще раз.
Агритися.
А, ну це сваритися, я так думаю.
Добре. І останнє зашквар.
Ну, це щось таке інтенсивно, напружене, можливо, коли багато роботи, да, тобто такий, а, як можна ще б сказати, да, можливо, ну, завал якийсь, да, коли прям,
Угу, добре.
думаю, що так.
Дякуємо.
Доброго дня, шановна Аліна Олександрівна.
Доброго дня.
Нам цікаво дізнатись у вас, як ви орієнтуєтесь у молодіжному сленгу. Я вам буду називати слово, а ви мені його визначення.
Угу. Добре, я готова.
Так. Перше слово – це бумери.
А, бумери, е, бумери. Бумери — це, напевно, ми вчителі.
<clears throat> Наступне слово – це з...
Або зумери.
А, от так от. Наступне слово – це зумер.
Так.
Зумер – це ми.
Зумер. Зумер — це, е, це учні, а бумери — це викладачі. Це із-за того, я е, трохи розуміюся, це, напевно, е, із-за того, що це два різних покоління, вікова категорія, відповідно, от так я вирішила відповісти.
<clears throat> Наступ... Наступне слово – це рофл.
Рофл. А, що ж, що ж таке рофл? А, типу жарта, щось, щось типу жарта, смішна шутка, можливо, жарт. А, от, рофл, рофл, рофл. Ну, от, от, напевно, жарт. Щось, щось, не знаю, як пояснити, в мене є розуміння, але, напевно, це жарт. Отак.
Наступне слово – це пруф.
Пруф. Ну, пруфи — це коли ам, діти або батьки пишуть, що вас не буде, або у вас вимкнуло світло. Ну, вимкнуло світло, то зрозуміло, пруфи не потрібно. А от коли ви пишете, що мене не буде, я захворів, йду або до лікарні, то ми от пруфи просимо, це ваша справка з лікарні, це пруфи, це докази ваших слів.
Так, наступне слово це крінж.
М, Крінж. Ой, я не знаю, не знаю, як пояснити. А, крінж. М, Крінж – це списування з Г Д З. От. Списування з Г Д З – це крінж. Так як в мене є розуміння деяких е, сленг, молодіжних сленгів, то мені, напевно, краще орієнтуватися. Крінж – це списування з Г Д З. Отак.
Наступне слово це easy.
Easy. Easy катка. Це називається easy. Тут, ну, тут це легко, потрібно знати англійську мову. Easy – це легко, і відповідно easy, там можна сказати, easy катка, тобто easy гра, а, там легко уровні рі- е, проходити. Easy, easy, от, от так. Так відповім.
Мгм. Нас- Наступне слово це агріться.
Агріться. Агріться – це коли а, весь клас а, мовчить, і на уроках, коли ти питаєш, чи все зрозуміло, чи ви тут, і всі мовчите. Тоді, мені здається, кожен вчитель а, десь в себе, в серці, в душі починає агритись, коли ви всі мовчите. Але він цього не показує, але він відчуває це. Трохи, трохи болісно навіть, напевно, а не агритись. Агритись – це ж коли ти е, так, з- злий, так, такий, с- як е, емоджі, такий червоний, червоненький, такий прям злий-злий. Ну, я все ска- все, наступне.
Наступне слово це зашквар.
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 А, зашквар, а, я вже повторювалась, але скажу, зашквар – це коли ви списуєте з Г Д З і навіть не змінюєте жодне слово. І ти читаєш, наприклад, десять е, задач розв'язаних, і с- і вони всі в одну. От прям всі в одну. Навіть хоча б, я не знаю, ну, може так, з фізики, математики там плюс-мінус можна ще списувати, а коли щось художнє і все під одну, там творчі якісь моменти, то та, то напевно це зашквар.
Хорошо.
Або, або користуватися чатом G P T, це також зашквар. Він іноді неправильно від- надає відповіді, і ви цим користуєтесь, і ось, ось це навіть це помітно.
І зашкварно.
Зі святом весни вітаємо, щастя й успіхів бажаємо, вдачі, здоров'я, тепла, нехай всі незгоди згоряють дотла, щоб тільки добро в житті велось, хай збудеться все, що ще не збулось.
Дай вам, Боже, днів щасливих, дай добра, здоров'я, сили, дай любові, згоди, втіхи, змоги дай життю радіти і ділитись словом щирим, теплим, радісним, правдивим.
День жіночий вас вітаю і бажаю вам добра. Перший березневий промінь хай додасть душі тепла.
Посміхайтеся частіше, посмішка так личить вам. Шлю щирі вам вітання найпрекраснішим із дам.
З днем жіночим, зі святом краси, хай чарівність повітря вирує. Вам любові, що в казці живе, отже, справжнє кохання існує.
Вам бажаю весни назавжди, щоб в душі оселилась та в серці. Хай в оселі панує добро, відчиніть для чудес в домі дверці.
Нехай тепло і щастя буде поряд, палке кохання в серці хай горить, і задоволення приносить кожен погляд, нехай весна на крилах прилетить.